Всім хайки, з вами Ігроманія, і сьогодні ми будемо грати з вами в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. І так, я повернувся, я знову знімаю відео, дуже давно не знімав відео з моїм голосом. І також ви, напевно, запитаєте, що з моїм голосом, а я відповім, в мене нарешті є мікрофон.
What?
Так, мені трішки незвично знімати з мікрофоном, ніколи раніше не знімав. Подивлюсь, як буде цей раз. Думаю, що мене буде нормально нарешті чути. Можливо, не буде з цих от задніх ефектів і так далі. Всім хайки, з вами Ігроманія. Сьогодні ми граємо в гру під назвою Steal a Brainrot. І ми поїхали. Я на приватному сервері, щоб мене там не діставали. Вибираю один, і ми поїхали. п'ятдесят три дня тут проживав, але, ну таке. Постійно мене вбивають або культисти, або голодний олень, але сова ще ніколи не вбивала. Окей, я хочу купити... Я не пам'ятаю, як той клас називається. Мені так зручніше. Але, але я хочу купити, але постійно його нема в стокі. У мене тридцять гемів, нічого нормально не можу купити. У мене поки що кемпер є лише з нормальних. Бо я його колись купив, а зараз немає того класу, який я хочу. Моя зараз ціль, принаймні, це роздобути лапку. Сказав лапка, от тобі лапка, дякую вам, розробники. Окей. Це поки що відео буде таке коротке. Тому що таке я просто стараюся. А вже в наступному відео, воно точно буде, або завтра, або післязавтра, надію, що завтра. Вже будуть, я буду зупинятися, все робити. Просто зараз часу, чесно, не дуже так і багато є, щоб знімати. А завтра я вам говорю, точно буде щось хороше. Так. Опа. Так, у нас другий рівень карти, можна дивитися, що тут є. В принципі, лапка є, рахує хороший мішо, мішочок. О, господі, знов. Вона таке бувало, що я перед револьвером знайшов стільки патронів, що в мене було сорок вісім в рулоні. І також в мене ще було шість е, саме, які активні, можна стріляти. До речі, можете написати в коментах, що робить ця штукенція. Бо я не можу ніяк зрозуміти, що вона робить. Або потрібна фарба, або що. Я просто не розумію. Опа. Так, у нас є вугілля, вентилятор, о, м'ячик. Я не знаю, для чого я його беру, але я його завжди беру. Подобається просто. Так, бам. О, топорик хороший. Завжди добре, коли в тебе є хороший топорик. Так, блін. Е... Бам! Да, забакс... Я хочу... Ти сюди. О, господи, хто, боже. Не люблю таке, коли на мене нападає вовк, ще й зі спини. Я м'ясо лише дав. Я лише стейк візьму. Можна я, будь ласка, забою? Бам!
А пішов. Так, що тут? Ага, ні. Немає того, про що я подумав. Поки що у нас тут в лісі нічого нема. Так, це, звичайно, небагато проживу, бо я вже розказувала. Часу не дуже багато, щоб робити ці всі зупинки і так далі. Але завтра буде нормальний контент. Так, ні-ні-ні, у мене здоров'я мало. Вовк, я ж тобі сказав ні. Якщо він мене вдарить. Віддарився? Віддарився. Хух. Аж думаю, мені вже кришка. Так, вже ніч приближається. За три хвилини я перший день проживу, господи. Да, але я тільки як я знайду револьвер, я піду рятувати дитину. От стейк. Бам-бам. Бам. В принципі, я буду старатись в наступному відео навіть робити багато дерева і прокачати свого кемпера. Да, якби це дивно звучало, кемпера. Буду старатися прокачати до третього рівня, бо мені потрібно, по-перше, там їду спалити. Ой. Їду спалити мені там потрібно. І ще мені потрібно дерева. Буду старатись, якщо вийде, <laughs> то вийде. Так, о, башня. М-м, цікаво, там буде ліхтарик чи що? Раз, раз. Ба, а, е, на чому я тримаюсь? Отак от, да, тут фонарики. Ну, у мене він же є, бо я... Кемпер, а знову револьверні патрони. У мене навіть револьвера немає. Ну ви що, знущаєтесь? Так, це баскетбольна площадка, я тут уже бував. Хм, так. Треба у нас начебто третій рівень, я вже не пам'ятаю. Так, ми тут можемо перезарядити, але він в мене майже на максимум, тому не треба. Опа! Болтик. Тут закрито, феєчка спить, а ми гуляємо, да. Ми такі. Ми не любимо спати. <clears throat> Старе... Опа, старе радіо нормально. Вугілля. Мені треба, я хочу знайти вовка. Для чого, запитаєте ви? Я хочу від нього шкурку добути. Щось я, до речі, грав минулу гру. Що там мені не дуже. От ти диви який. Відбігай від мене. Ти де? Пожалуйста, шкурка. Господь мене начебто почув. Дякую тобі, Господь цієї гри. Не знаю, як тебе звати, але дякую тобі. Да, другий день в мене немає ніякого множителя. О, тут ще є вугілля. Круть. Ні, ти, я тебе обійду десятою дорогою краще. Поїхали.
Да. Так, бам. Беремо лапу. Привіт, дядя, на лапу. Хороший пакетик беремо. І от шкура вовка. О, револьвер, да. Револьвер. Перший раз, я перший раз, чесно, беру револьвер. А де... О, боже, от револьвер. В принципі, на шест-, шостий рівень костра можемо сп-, спасати цю дитину. Вона десь ось там. От. Я їсти таки, звичайно. А, така, вона близько, ні. Мо-, можна спасти, в принципі. Так, там осталось... О, ще револьверні патрони. Револьверні патрони ніколи не помішають. Зараз у нас уже вісімнадцять. Так, віддаляємося. Бам. Трішки важко мене повертати. Якась мишка. Угу. О, да. Попадає, бам. До речі, тут міг шкурку вовка роздобути, замість того, щоб топором. Але давайте всіх їх сюди зааримо. Бам. Не див... не рухайся. Я тебе хочу. Ай. Так, давайте щас я зроблю бам-бам. Біжіть всі на мене, мені так незручно. Так, давай тебе перше в голову бам. Бам. А, в мене перезарядка, ти хто? Бам, бам, бам. Ух ти, я тебе ще... Бам. А де в кого ключ? А, ти, ти живий, да? Уже не живий. Беремо ключик, відкриваємо. Дитина, я тебе буду рятувати. Іди сюди. Будеш сидіти поки що тут. Да. О! Добре, що я не вимінював його. Де... Мені дитина приберегла коп'є. Як же ж класно, коли ти дружиш з дитиною. Так, стейк. Там ще стейк, вентилятор. Ох ти, тут, тут, тут прям лу- лу- лутати і лутати. Ще один стейк. У мене вже майже місце заповнилось. О, дерево! Мені дуже потрібно дерево. Тут чогось в перекладі написано, що це журнал. Це, звичайно, дуже далеко від журнала, від правди, але приймемо так. Знову револьверні патрони. Таке відчуття, що вони дали баф на револьверні патрони, бо раніше мені, мені щоб знайти для револьверні патрони, це взагалі важко було. Де, а де мій костер? То я біжав до феї. Для, для чого мені фея, я не знаю. Гм. Не висни, будь ласка. Так, бам, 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 бам. Головне, головне мені дитину сюди. Є така одна... Вентилятор. Я їсти хочу. Не, я зараз... Не кажи, що я зараз помру тупою смертю. О, сова, а, олень, точно, олень зараз буде полювати, а мені треба їсти. Лапа! Пка, ти мені не потрібно, я хочу. Ні, не, я не хочу вмирати за тупою смертю, ні. Поле... Я розумію, що голодний.
Фух. Угу. Де, е... Ой, тут дитина. Все, дитину сюди ставимо. В тому прикол, що ти сюди поставиш дитину, то вона не поставила палатку. Так, давайте болт, су. У нас немає тут дерева, нуль взагалі. Так, давайте радіо, радіо і вентилятор. Я не знаю, я буду старатися. Мені головне, я без звуку граю, мені головне, щоб я. Щоб мене пропавши. От, бачите, він врятувався на два. Але тут його, його немає цей, бо через них завжди культисти пробираються. Я, звичайно, лише два дня проживу за десять хвилин, але вибачайте, часу багато нема. Взагалі, а до чогось в мене тут будиночку, до речі, немає. А це квітка, я думаю, це собака ще одна. Ой, ой, собака, вовк. Вибачай, вовк, хоча так тобі і треба. Кожен раз невчасно приходиш. Господи, ой-ой-ой. О, господи, що, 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 що? На мене як культист, вовк, хто ви такі? Я вас не знаю. Іди лісом, тут же ж ліс, іди лісом. А я собі... Ух. Привіт, дядя. Так, тебе в пічку? Ух ти, тут йоу, йоу-йоу-йоу. Так, яка інформація тут зараз? Ага, а ні. М-м. Торговець прийшов, в мене знову цей глюк. Е, повертати не можу. Ха-ха. Давайте нові монетки. Саме, ой, головне. Не, не працює. Але поки що сюди пішли. Ух ти! Шини! О, йоу, шини дають по три металолома. Нормально. О, бандажик ще. О, запрацювало. Так, один, так, у нас є бандаж зараз. І можна сюди взяти ще одну скриньку. Я бачу там ще плиточку. Добрий вечір. Блін, не вийшло красиво викинути. Окей, тут я... Ага, вугілля. Не розумію, для чого мені так багато вугілля. Каністри видавали. Найкраще, не... П'ять ре... Ах, як же ж в мене мало револьверних патронів. О, та ну, ви що, жартуєте серйозно? Дім! Скриня! Я сплю. Ой, так. Відкриваємо. Бам! Топор. Стіл. Я розуміти не хочу, що ти... Давай по-хорошому. Я тебе зараз спалю замість того, щоб так...
От у мене перший раз проблеми зі столом. От зі стільцем. Зі стільцем, да. Оу, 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 четвертий день. Це дуже приємно, коли. От блін. Ага. Висне. Ох. Так, пігнали. Бам-бам-бам. Туда це все туди. Ой. Чого так багато вугілля в мене? Ва. Да, о господі, да, мене я... Мене в мішку з собою в школу я кожен раз ношу медведя і культиста. Нічого дивного, нічого нового. Все по стандарту. Так, крафтимо цей, крафтимо цей, цей, цей. Просто це все ставимо. Так, ну, в принципі, я буду закінчувати. На цьому поки що все. Да, звичайно, я мало прожила, ще чотири дня. Але, ну, часу, сам я казав, що часу небагато, але завтра, говорю вам, завтра проживу точно десь днів тридцять. Дякую за перегляд цього відеоролику. З вами був Ігроманія. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На хороші коментарі я буду ставити свій ігровий лайк. Побачимо завтра. Всім чао, какао!